Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Із казкою ми вже зустрічались не раз. І знову вона завітала до нас. Тож сідайте всі зручненько, казку слухайте гарненько. Сьогодні ми послухаємо казку «Мишка, кіт і гарбуз». Якось надвечір упіймав кіт мишку. «Що зі мною буде?» – забідкалася мишка. «З'їм тебе», – сказав кіт. «А що ти сьогодні їв на сніданок?» «Мишу». «А на обід?» «Теж мишу», – муркнув кіт і примружив зелені очі. «А на вечерю будеш мені ти». «Ой, як нерозважливо», – похитала головою мишка. «Ти безперервно їси однакову їжу. От і заподієш своєму здоров'ю шкоду. Тобі неодмінно потрібно покуштувати чогось іншого. Ну, хоч би й гарбуза». Кіт злякався за своє здоров'я і сказав: «Гарбуз великий і несмачний, як його їсти?» «Віднеси мене до гарбуза», – мовила мишка, – «і я охоче покажу тобі, як це робиться». Кіт узяв мишку за шкірку і поніс. «Ти тільки не думай, що я відпущу тебе», – мовив він суворо. «Після гарбуза все одно візьмуся за тебе». «Будь ласка», – посміхнулась мишка. І вона почала показувати котові, як їдять гарбуз. Її гостренькі зуби запрацювали швидко-швидко, і кіт не щувся, як мишка прогризла дірку і шаснула в гарбуз. «Овва!» – здивувався кіт. Гарбуз проковтнув мишку. Добре, що я не став його їсти, а то він би ковтнув і мене. І кіт боязко відійшов геть. Малята, ви запам'ятали, хто герої цієї казки? Як мишка переконала кота скуштувати гарбуз? Як мишці вдалося перехитрити кота? Це весела історія чи сумна?